Президент виступає на форумі в Давосі. Давайте почуємо, що ж він розповідає і нам, і світу. Зрештою, за цим форумом ми слідкуємо дуже уважно. Там відбувається багато доленосних речей. Почуємо Володимира Олександровича.
Насправді, один чоловік вкрав принаймні 13 років миру і замінив їх болем, болем, болем та кризами, які впливають на весь світ. Путін намагається нормалізувати те, що повинно було завершитися в 20 столітті: масові депортації, знищені до землі міста та села, та жахаюче почуття, що війна ніколи не завершиться. Насправді Путін є втіленням війни. Ми всі знаємо, що він є єдиною причиною, чому різні війни та конфлікти тривають і чому всі спроби відновити мир провалилися. І він не зміниться. Він не зміниться. Ми повинні змінитися. Ми всі повинні змінитися такою мірою, щоби безумство, яке перебуває в голові цієї людини або в голові іншого агресора, не перемогло. Путін чесний про те, що він хоче, що він робить і хто є його цілями. Його відповіддю на тривалість війни є завжди, завжди війна, без кінця. Він хоче це в такий спосіб. Його відповіддю на обмеження хаосу у світі є безмежна підтримка терористичних сил. Він насолоджується конфліктами, які приносять страждання іншим. Його відповідь на заклики до миру є постачання більше і більше озброєння з Північної Кореї та Ірану. Режими такі, як це, існують так довго, як ведуть війни. І ми всі у вільному світі існуємо так довго, як можемо захищати себе. Якщо хто-небудь думає, що це лише про нас, лише про Україну, вони фундаментально помиляються. Можливі напрямки та навіть часові рамки нової російської агресії поза Україною стають все більше і більше очевидними. Дозвольте мені запитати, дуже чесно, яка європейська нація сьогодні може надати армію у боєготовності, подібної до української, яка стримає Росію, і скільки чоловіків та жінок ваші держави готові відправити на захист іншої держави?
І якщо потрібно боротися з Путіним разом на роки наперед, хіба не краще покінчити з ним та його військовою стратегією зараз, в той час як наші хоробрі чоловіки та жінки вже це роблять? Вони є шансом світу. Вони є. В будь-якій жахливій конфронтації є завжди точка, в якій катастрофу можна зупинити. Україна є цією можливістю, і ми всі у вільному світі повинні бути непохитними у наших бажаннях, діях та цілях, так само як Путін є чесним у своїх приречених амбіціях. Ми всі українці, почали наш захист в той час, коли майже ніхто у світі не вірив в Україну, але ми перевернули гру. І тепер світ перестав вірити в Росію. Навіть теперішні друзі Путіна у Пхеньяні та Тегерані просто використовують його безумство, допоки він досі має технології та ресурси, щоби платити їм. Ніхто не вірить у його майбутнє та не інвестує в нього. І ми, всі з нас, сьогодні, навіть більше, ніж вчора, повинні інвестувати у те, щоби наблизити мир. Мир, який буде справедливим та стабільним. Перед повномасштабним вторгненням ми постійно чули: не ескалюйте. І ми закликали до проактивних дій, санкцій, щоби запобігти воєнній експансії. І нам казали: не ескалюйте. А після лютого 24-го року нічого так не шкодило нашим коаліціям, як цей концепт. Кожне «не ескалюйте» для нас звучало як «ти переможеш для Путіна». Ми просили про нові типи озброєнь, а відповіддю було «не ескалюйте». А потім зброя приїхала і не було ескалації. Російська ракета впала на територію НАТО. Відповідь була знову «не ескалюйте». Але відплата в цей момент могла навчити Росію багато чому і додала би необхідної впевненості Заходу. Ми говорили про блокування транзиту підсанкційних товарів в Калінінград, але відповіддю було «не ескалюйте». Повна сила санкцій могла би змусити Путіна до поступок. Через «не ескалюйте» час було втрачено. І життя багатьох, багатьох наших найбільш досвідчених воїнів, які боролися з 2014 року, були втрачені, деякі можливості були втрачені. Урок зрозумілий. Всі думали, що Росія має ракети, які не можна збивати. Петріоти збивають все. Багато хто боявся наслідків Якщо Україна отримає зброю дальнього ураження, а в результаті Росія лише втрачає більше. Ми чули, що Росія ніколи не дозволить зернового коридору без її залучення. Майже 16 мільйонів тонн грузів було транспортовано нашими портами. І ми можемо довести, що Росія примириться з повною втратою свого Чорноморського флоту, який тероризував комерційні судна. І нам потрібно здобути перевагу в повітрі для України, так само, як ми отримали перевагу в Чорному морі. Ми можемо зробити це, партнери знають, що необхідно і в яких кількостях це дозволить прогресувати на землі. Лише 2 дні тому ми довели, що Україна може навіть вражати дуже, дуже цінні російські військові літаки, які ніхто раніше не збивав. Багато санкційних кроків затримувалися на місяці, навіть роки, тому що вони стикалися з обуренням чи погрозами з Росії. Але жодна з цих погроз не справдилася. Кожне обурення виявилося лише блефом. І як можна бути задоволеним санкціями проти Росії чи експортним контролем, якщо вони навіть не блокують її виробництво ракет? В кожній російській ракеті є критичні компоненти із західних країн. Дюжини компонентів у кожній ракеті, і це правда. Це факт. І, звісно, я вдячний за кожний санкційний пакет. Дякую партнерам, дякую вам. Але наближення миру були нагородою для всіх, хто переймається про те, щоб забезпечити, щоб санкції дотримувалися на 100%. І також це ясна слабкість Заходу, що російська атомна промисловість досі не під санкціями, попри те, що Путін є єдиним терористом у світі, який захопив АЕС у заручники. Повинно бути сильне рішення цього року, коли заморожені російські активи, суверенні та олігархів будуть спрямовані на захист від російської війни та на відбудову України. Путін любить гроші понад усе. Чим більше мільярдів він та його олігархи, друзі чи спільники втратять, тим більш вірогідно він пожалкує про те, що почав війну. Путін повинен пожалкувати. Потрібно, щоб він програв. Нам потрібно, зрештою, розсіяти думку про те, що глобальна єдність слабша, ніж ненависть однієї людини. І ми можемо це зробити. Леді та джентльмени, Цей рік повинен бути визначним. Чи може бути замороження війни в Україні її кінцем? Я не хочу задовольнятися трюїзмом, що будь-який заморожений конфлікт зрештою спалахне знову. І я нагадаю вам, що після 2014 року були спроби заморозити війну на Донбасі. Були дуже, дуже впливові гаранти цього процесу, тодішній канцлер Німеччини та президент Франції, але Путін є хижаком, який не задовольняється замороженим продуктом. І нам потрібно захищати себе, наших дітей, наші будинки, наші життя. І ми можемо це зробити, і ми можемо побороти його на землі. Ми довели це і на морі, та в небі. І ми нарощуємо виробництво озброєння. Ми досягли економічного зростання в Україні. Наше ВВП зростає, незважаючи на війни. Плюс понад 5% минулого року. І ми отримали рішення Європейського Союзу про відкриття переговорів. І ми нормалізуємо ідею про те, що агресора можна побороти. Навіть агресію Путіна, яка триває вже 10 років та навіть більше. І зараз ми можемо сказати, не ескалюйте всім тим, хто сумніваються, всім тим, хто хоче зменшити підтримку. І в цьому попередженні ми будемо абсолютно праві, тому що кожне зменшення тиску на агресора додає років війні, але кожна інвестиція у впевненість у захисника скорочує війну. Нам потрібно уможливити надання відповіді на найбільш важливі запитання. Війна закінчиться справедливим та стабільним миром. І я хочу, щоб ви були частиною цього миру, починаючи вже від зараз, щоб принести мир, зробити мир ближчим. І нам потрібно, щоб ви були в Україні, будували, відбудовували, відновлювали наше життя. Кожен з вас може бути навіть більш успішним з Україною. І цими днями, прямо тут, в такій прекрасній країні, в Швейцарії, ми зробили ключовий політичний внесок до можливості завершення війни.
У нас була найбільш представницька зустріч радників з питань національної безпеки щодо імплементації формули миру. Понад 80 країн та міжнародних інституцій були представлені там. Вчора я мав дуже продуктивні переговори з президентом Швейцарії. Обговорював можливості проведення саміту на рівні лідерів у Швейцарії, першого саміту, глобального саміту миру. Сьогодні наші команди вже почали роботу над організацією цього саміту. Не Третя світова війна, а глобальний саміт миру. І я запрошую кожного лідера та країну, яка поважає мир та міжнародне право, доєднатися до нас. Разом ми можемо дати відповідь на будь-які ключові запитання. І це будуть найкращі відповіді. Мир. Мир повинен бути відповіддю. Дякую вам за запрошення. Дякую вам за увагу. Слава Україні!